На щось трофейне я вже не сподіваюсь. Не буде сьогодні трофеїв. Але уклійка, уклійка, уклійка. Ось ще одна. І це остання. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. І сьогодні у нас з вами радикальний наноджиг з Nano Zero Carbon. Справа в тому, що я нарешті отримав наші мінімальної ваги мармишки. нуль цілих дві десятих грами, ті, що насправді нуль цілих чотирнадцять сотих, нуль цілих три десятих грами, ті, що насправді нуль цілих дві десятих, якщо переважити. Взяв трошки більшої ваги нуль цілих сорок п'ять сотих та нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Взяв для контролю свої кастомні, на які ловлю зазвичай, з дуже тоненькими мінімальними гачками на підстраховку, на випадок, якщо все піде не так. Мета сьогоднішньої риболовлі – уклійка. Та рибка, яка зазвичай не цікава спінінгісту, але з мормишками нуль цілих два десятих та нуль цілих три десятих, з радикальним нано, я сподіваюсь половити її системно. Кому це теж цікаво, давайте порибалимо разом. Почну одразу з найцікавішого. Вейтбейтик на гачок найменшої мормишки Crazy Fish нуль цілих два десятих грами. Ось як це виглядає. Подивимось, як летить. Нитка нуль нуль вісім, тому кудись долетіти має. Ось вона. Уклієчка на радикальне нано. Наша мормишка нуль нуль два чудово засікає рибку. Все по класиці, бачите? Тікай. Не спінінгова риба, яка сьогодні трошки цікавить спінінгіста. До речі, на мормишки такої мінімальної ваги я ще взагалі не ловив. Все, чим ловиш зазвичай окунів, на воно хоча б, хоча б нуль три, ну а зазвичай нуль п'ять грамів. А це вже уклієчна тема.
Абсолютно уклієчна тема, яка, дивіться, начебто досить органічно виглядає. Я не відчуваю потреби перейти на якийсь інший гачок. Цей досить гострий, до нього рибка прилипає. Якщо вже прилипла, то не відпала. Два закидання, дві риби. Звісно ж, для такої риболовлі нитка нуль нуль вісім затовста. Треба ще тоншу. Треба ще тоншу, ще тонша нитка у мене, звісно, буде. Вже замовив. Уклійка навчилась, відійшла. А що там? Подалі трошки. Там я її ще не полохав, одразу контакт. Ось начебто і вимальовується алгоритм сьогоднішньої риболовлі. На точці працювати швиденько. Дві-три рибки. Вона вчиться. Вона перестає реагувати. Переміщення на свіжу рибу. Переслідує. Грається. Якщо довів до берега, то це вже все. Треба ловити там далеко. Там вона їсть сміливіше. Один напрямок, дві рибки. Впіймав дві рибки, шукай інший напрямок. Нехай вибачать мене майстри уклієчного полювання, якщо щось я роблю не так. Уклійка не є моя спеціальність. Давай тікай. Я майже на ходу зараз опановую цю риболовлю, але поки що не бачу в ній нічого складного. Рибка реагує на те, що впало в воду. Треба трошки анімувати. Засікається начебто сама. Останній раз на цій точці і вперед збирати свіжу рибу.
Просто шкода часу, вона вже дуже стала клювати непевно. Чи навчилась, чи я вибив активних. Переходимо. І з наступної точки я почну гратись вагами. Бо крім нуль другої, ще є нуль третя і нуль сорок п'ять. Вперед. Вітерець тут не дуже зручний, він уздовж річечки. Тому апстрім зручно, а поперек вже не дуже. Ні, без окулярів нічого не буде. Без окулярів радикальне нано не працює. Бо дуже багато чого відбувається при безпосередньому спостеріганні. Я маю бачити, що з мормишкою. Свіжа точка, свіжа рибка. Втече, нічого з тобою не буде. Ще хоча б одненьку, а потім розбиратись з вагами. Контроль треба встановлювати одразу, бо момент падіння на воду – це і є найцікавіший момент. Вона реагує, вона звикла збирати свою якусь здобич дрібну з поверхні. І це саме той момент, коли вона найбільш активна. Ця рибка, що зреагувала. Останнє закидання легенькою. Остання уклієчка досить залікова. Я міняю мормишку. Найлегше відпрацювала. Я, в принципі, задоволений тим, як вона відпрацювала. В зеросі не було сумнівів, а от сумніви були в гачку. З гачком виявилось все добре. Він липне до риби і, як бачите, рибів я не втратив. нуль третю, яка насправді нуль друга. Знову на гачок йде вайтбейт.
Чи зміниться щось? Я очікую, що буду закидувати трошки далі і трошки більше отримую можливості втопити. Половити не в горизонті двадцять сантиметрів, а хоча б до півметра. Так, дійсно, вона тоне краще. Прийшли окуні. <laughs> Прийшли і з'їли. Ну, звісно ж, якщо копирсатись в дні, окунь з'явиться чи рано, чи пізно, але з'явиться. Чи буду я це робити, я ще не вирішив. Я їхав сьогодні за уклійкою. Якщо не дадуть мені жити окуніну, будемо щось з ними робити. Ну так, летить краще. Летить краще, я вже впевнено перекидую річечку. Якщо хочу половити з дна, то принаймні біля берега я це зробити можу. З цією вагою дуже комфортно. Я вже не вкладаюсь в закидання, зероха кидає сама. І вся річечка моя. Одразу контроль. Якщо миттєво уклійка не з'їсть, ні, вона з'їла. Вона з'їла, це сьогодні найбільше. Та ні, були, були вже такі. Шпротина така. Вже досить пивний розмірчик. Я б сказав, що це вже система.
Здається, важливо вхопити темп цієї риболовлі. Якщо затриматись на точці, проміжок між рибами дуже-дуже зростає. Спочатку одна за одною, а потім багато часу. Багато часу втрачається на те, щоб домовитись ще з одною. Тому вперед. Тут ситуація цікава. Зручний вітер і велика зграя уклійки на середині. Якщо підійду, стану там, вона злякається, що робити. Робити наступне. Декілька скидань звідси. Подивимось, що я зможу так зробити. А потім наступний крок. Чи взагалі я звідси докину до води, бо вітер зручний там, а тут він ще не дуже зручний, тут він боковий. Але ж високо, то кудись докинув. Вітер володіє моєю ниткою. Страшенна дуга позбавила мене контролю. Ще одна спроба. Навіть гіперактивна уклійка не встигає, коли вітер тягне дугу нитки. А так вона встигла. Чи це не вона? Це він. Окунь випередив всіх. Де я стояв, так щоб видно мене. Коли вітер не заважає, проблем нема. Тинц. Ну, висмикнув. Висмикнув. Втримав. <laughs> Непогано. Непогано, але дуже складно. І ходити весь час туди відпускати. Та хай йому грець. Піду до води, налякаються, так налякаються.
Що після такого зухвалого маневру риби з середини річки розбіглись, це абсолютно зрозуміло. Але може їх половлю з-під того берега. Тинц. Та половлю. Уклійка відповідає. Відповідає не гірше. Теж така сама залікова, шпротна. Ще й, бачите, з ікрою. Уклійка ще не терлась. Відпускати буду сюди. Водичка там є. Дорогу знайде. Ось що я мав на увазі, кажучи, що тут зручний вітер. Він хоча й уздовж річки, але мені зараз зі спини. Ця менша. Це вже ж проти другого гатунку. Тинць. Догнала, з'їла. Отут ми з вами нарешті, здається, вхопили лінію, яку потрібно було вхопити. Затишок, правильний вітер, чудова зграя залікової уклійки. Це те, за чим я їхав сюди. Саме воно. Бо більше уклійки спінінгом я ще в своєму житті не ловив. Міг впіймати декілька, міг навіть казати, що ось вона у мене системно, але двадцять-тридцять ні. Такого не було. нуль три під берег. І не хочу додавати ваги. Цієї досить. Одна за одною.
Звісно ж, щоб сказати щось таке розумне щодо методики, чи вона оптимальна, чи ні, треба мати якесь порівняння. Треба робити змагання, батл якийсь, щоб ловили декілька людей і порівняти ефективність техніки, хоча б щось. Якби був справжній майстер якийсь щодо уклійки, то, може, на його тлі я б виглядав блідо. Але принаймні, якщо рибка на кожному закиданні або через одне, це вже про щось говорить. Це більш-менш методика вхоплена. Вдале закидання буде риба. Звісно ж, вона буде, бо там вона смілива. Це ще й бонус. Це червона пірочка. Бонус такий умовний, але все ж таки трошечки більша вона. Навіть за велику уклійку. Грубіша. Вітер стишився, то можу закинути в тому напрямку. Зібрати там свіжих рибів. Свіжих рибів там є. Свіжих, великих шпроти вищого гатунку. Роздраконив її. Грав, грав і догрався. Це плітка. Червоноглаза рибонька, тікай.
Підлаштувалась. А я це все бачив. А я все бачив і підсік. Дивіться, пішла. Валом пішла інша риба. Інша риба одна за одною. Сьогодні справжня риба ця уклійка. А вся будь-яка риба не уклійка, риба інша. Такого ще в мене не було. Все відбувається впевнено, системно. І справа, виявляється, була в точці. Знайшлась така точка, на якій я зручно розташувався щодо рибів. Докидую до них на самісінькому максимумі. І уклійка нескінченна. Уклійка нескінченна. І здається, що все вдалося. Давайте останню рибку до підсумків та й додому. Бо це вже все однаково. Це вже не цікаво. На щось трофейне я вже не сподіваюсь. Не буде сьогодні трофеїв. Але уклійка, уклійка, уклійка. Ось ще одна. І це остання. Щоб сказати декілька слів наостанок, я трошки розверну камеру, бо сонечко дурне. Отак буде. Якось так. Якось так. Якщо уклієчна сесія – це взагалі щось цікаве та комусь потрібне, то ось вона, дивіться. Сьогодні ви бачили найкращу уклієчну сесію в моєму житті. Звісно ж, яке їхало, таке й здибало. Якщо взяти найкращу, найтоншу на джигову снасть, якщо взяти уклієчні найменші мормишки, то уклійку і половиш. Сьогодні майже не було іншої риби. Але уклійка була якісна. Я не рахував, але десь дві-три банки цих шпротів вищого гатунку ми сьогодні з вами здобули. Є й практичний висновок. Він в тому, що я, дивіться, сьогодні навіть не зазирнув до тієї частини моєї коробки, де були мої звичайні кастомні мормишки, саморобні, на які я зазвичай ловлю білу рибу з дуже дрібними, дуже тоненькими гачками. Я ловив сьогодні на мормишки Crazy Fish.
На звичайні серійні нуль два та нуль три. Найлегші, навіть ще легші, ніж написано на упаковці. І все було чудово. Гачок виявився якісним, реалізація відмінна. Я абсолютно спокійно рекомендую ці мормишки, наші Crazy Fish, для будь-якої сесії з наноджигом. В тому числі і для сесії з уклійкою.